Перевидано через 100 років. В Івано-Франківську презентували книгу Івана Крип'якевича "Княжий город Галич". У ній науковець доступно для дітей та молоді описує період 12-13 століть. Це був час розквіту Галицької держави. Сучасне видання ілюстроване малюнками, які достовірно відтворюють ту епоху. Наклад книги – 3000 примірників.
Найбільший талант будь-якого історика, професора, як кажуть, це зуміти передати той нагромаджений історичний матеріал доступно і просто. Ну і Івану Петровичу свого часу це вдалося. Він належить до одних з найбільш відомих істориків, які займалися вивченням історії княжого Галича, козацької доби. Книга присвячена княжому часу, тобто це період 12-13 століття, так зване Золоте століття Галича, коли з 1141 року місто стало столицею Галицького князівства, ну і практично до середини 13 століття, коли вже король Данило, майбутній король Данило, тоді ще князь, після монгольських вторгнень сюди, на терени Прикарпаття, переніс свою столицю трошки на північ і трошки на захід до сучасного польського міста Хелм.
Була умова, щоб ілюстрації були цікаві дітям, що ця книжка, вона розрахована саме на дитячу, юнацьку аудиторію і, відповідно, коли художник має чітке завдання і легше працювати. Коли робилася кожна з цих ілюстрацій, то все-таки була думка, як той чи інший читач, юний читач, як він буде сприймати ці ілюстрації.